Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд сучасного будинку в селі Ходосівка, вісім кілометрів від Києва, в котеджному містечку. Ділянка в соснах з гарним краєвидом. Сам будинок триста п'ятдесят квадратних метрів з басейном, плюс тераси верхні, нижні. Ділянка чотирнадцять соток з озелененням, з підсвіткою. Всі комунікації в сам будинок заведені. Зараз дороблюється ремонт якісний, дорогий. Італійська, італійські меблі будуть, гарні дорогі матеріали робляться. Сьогодні відеоперегляд йде саме зовнішній, всередині активно робиться, закінчується ремонт. Басейн три з половиною на вісім з здвижною системою. Також окна алюмінієві заказні. Сам будинок побудований із керамічної цегли. Дах моноліт, П В Х мембрана. На ділянці є сосни, дуби невеличкі. В описі буде точна ціна. Якщо вам сподобається, то зможемо домовитись. Коли буде більш готовий будинок, покажемо його. В будинку є чотири окремі кімнати, велика кухня-вітальня, багато терас, звісно, є котельня, пральня, підсвітка вечірня. З цього боку також ефектно виглядає будинок. Фасад плитка італійська, автополив зроблений, капельний полив зроблений, відеонагляд є. Все гарно зроблено. Гарна велика тераса, стеля величезна також.
Ще раз покажу вам будинок з цього боку і підемо вже подивимось передню, передню ділянку. Є гараж також на два авто. Підсвітка йде над кожною сходинкою. Також це плитка італійська. Красиві сходинки, зараз покажу вам зверху, як це виглядає. Паркомісця є декілька, також гараж на два авто. Асфальтований під'їзд до самого будинка. В описі буде контактний номер, буде ціна. Також, як я сказав, можу вам дизайнерський проєкт відправити. Красива вхідна зона. Буду закінчувати відеоперегляд. Тоді всім гарного дня. До побачення.